А що це в нас таке тут? Холодець. Дивіться, яка краса. Угу. Ну, трішки жирочок. Я не, не дуже знімала. Ось. Але ж він гарний, класний. А якщо є холодець, то що треба? Гайда в погріб прогуляємося з вами. Ой! І візьмемо вкуснячі аджичку з хріном. Да, до речі, хто хотів подивитися мій погріб, ось він. Ще там трошки з хати треба винести, ми бурячок консервували. Таке всяке. Ось так виглядає погріб. Ще трошки місця є. Тому, <laughs> тому, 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 тому ще засуну сюди той бурячок, що у нас є. Венце. Це в нас з вишні. З винограду ще стоїть в хаті, його треба перецедити і сюди занести. Ось такі класні бутилки ми купили в этом, в Walmart. Ось п'ятилітрові. Класні. Це у нас все сира аджика. До речі, дякую, дякую велику, велике всім нашим сусідам, які ем, запропонували перець. Ось, бо е, я весь перець той, що в нас був, був то практично, ну, то, теж робила то сиру аджику, то ще щось. А потім приїхав був Коля на побивку, як кажуть, і каже, що зайшла дуже-дуже сира аджичка хлопцям. А, ось, то, коротше, він її багато бере з собою. Тому її стільки багато, бачите? Ми наробили аджики сирої, і просто сирої аджики, і з хріном, ось, різної. Це треба ходити і колотати трошки ці баночки, бо вона ж сира, і вона така, як бурлить. Ось, то дівчатка наші, сусідки, всім-всім дякую. Кажуть, о, у нас, до речі, перчик є, то віддавали перчик, ми ще накрутили багатько цієї аджики. Так що ось так. Ми з аджичкою. Ось, ну як ми? Це кожен раз Коля їде і бере з собою. Ось так. Це в нас і е, борщик заправки, і ось це у нас, що у нас це таке? Ем, як воно називається? З кислими огурчиками, вкусне-привкусне, розсольник в банки. Це зелений борщик в банки, це просто заправки. Різні воно огірочки, помідорчики, кабачочки. Все, що хочеш. Тут у нас чилі, різні чилі, тут у нас кетчупи, тут у нас всякі заготовки, тут у нас